І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». І хочеться поділитися Словом Божим, яке являється цим хлібом, який просто необхідний для кожного нашого духа, тобто для серця, необхідний для того, щоб ми могли виростати від віри в віру, від сили в силу, як від Господнього Духа, і від слави в славу. Отже, відкрийте разом зі мною перше послання до Коринтян, 15 розділ і 33, я думаю, що і не завадить прочитати і 34 вірш. Але основою лежить нам 33 вірш. Не вводьте себе в оману, тобто, іншими словами, не обманюйтесь. Не вводьте себе в оману. Зауважте, ніхто нікого не вводить. Сама людина себе може своєю погодою, погодившись з чимось або з кимось, таким чином завести себе в оману. Не вводьте себе в оману. Лихе товариство псує добрі звичаї. Чому мені хочеться дуже поділитися цим словом? Тому що я дізнався, що в перекладі слово «товариство» – це є общество. А я завжди знав, що общество, або з грецької мови, якщо взяти слово церква, то воно перекладається на нашу мову. Вже я бачу тепер по-українськи, що ще й означає товариство. Інший переклад я ще знайшов, означає громада. Це коли люди сходяться разом і вірять в Ісуса Христа, або повіривши в Ісуса Христа, чи прийнявши Ісуса Христа в своє серце, вони становлять собою громаду або товариство один між одним, які товаришують. І це товариство називається на грецькій мові церква. Це не купола, це не стіни. Церква – це є ті, що покликані, ті, які зібралися разом, ті, які, от Біблія нам говорить, каже, товариство. І зазвичай ми тепер починаємо все більше розуміти, що в якому товаристві ми живемо. Тому що ми живемо в суспільстві. Суспільство – це щось велике і багато, скажімо, різноманітних товариств можуть наповняти суспільство. А от товариство починає відрізнятися тим, що вони товаришують один між одним, що в них є одна наука, адже Христос в свою чергу колись говорив, що його наука заключається на двох словах: возлюби Возлюби ближнього свого, як самого себе. І возлюби Бога, чи навпаки. Можете написати в коментарях, що ж потрібно перше робити. І на цьому строїться все вчення Христово, як треба любити Бога і як треба цю любов до Бога, або звідки черпати. Якщо ти любиш Бога, то маєш з ним товариство, маєш відносини з ним. І чим більше ти будеш спілкуватися з Богом, тим більше ти можеш набратися від нього. Отже, я навіть проговорився, таке слово сказав, що від Бога набратися в момент товаришування з ним, тобто коли людина єднається, тому що на даний момент, наскільки я зустрічаю людей, які навіть не товаришують з Богом, навіть не знають його голосу, навіть не читають його слово, не знають його волі, не знають його принципів в житті чи його навчання і нічого навіть не дотримуються, але кажуть, що ми є товариші Бога. Товариші Бога, які не товаришують, не знають голосу. Це щось дуже дивне, на мій погляд. Але я хочу зараз сказати слідуюче, що, як Біблія нас вчить, не вводьте себе в оману. Ну, тобто не обманюйте себе, та й ще й не обманюйте інших. Тому що лихе товариство, лихе, різні переклади є, лихе товариство, на російській мові воно звучить «худые сообщества развращают добрые нравы», а українською солов'їною звучить «лихе товариство псує добрі звичаї». Добрі звичаї, до чого ви вже привчилися, скажімо, вже знаєте. І якщо далі мати таке товариство хороше, значить ці звичаї будуть передаватися з роду в рік, з уста в уста, з серця до серця. І таким чином люди будуть жити в одному товаристві, які товаришують з Богом. Дуже просто, хто товаришує з Богом, той буде мати і товаришування один з одним. Ну якщо ми, я і ти, скажімо, ми не можемо з тобою знайти товаришування, хоча ми віримо в одного Бога, то тут щось з нашим товариством не так. Або ми не читаємо одну ту саму, скажімо, Біблію, або то саме слово, про яке Господь говорить, каже, читайте слово, пізнавайте його, вивчайте його. Слово Боже не повинно бути там десь на полочці стояти, пилюкою припадати. Слово Боже повинно бути у серці твоєму. А щоб воно було у серці твоєму, тобі його потрібно читати. Скільки часу на день читати? При першій можливості, де тільки в тебе є можливість, наповняйся Словом Божим. І, до речі, не просто прочитавши це Слово Боже, що лихе товариство псує добрі звичаї, треба ще його втілити у життя. Тобто стати виконавцем. Якщо Господь вчить, каже, Не товаришуй з всіма підряд, тому що в той момент, коли ти з ним товаришуєш, отже, я, до речі, зараз піду і далі глибше, товаришуючи з ним, Господь вчить, що ми є як сосуди, Він прирівнює людський організм або людину, яку він сотворив з духа, душі та тіла, і вся це троїчність, можна сказати, дуже, дуже відображає Бога, який є Бог Отець, Син і Дух Святий, то будучи таким сосудом, якщо спілкуватися ще з іншим сосудом, то що відбувається? Що сосуди, вони діляться один з одним. Той ділиться своєю інформацією, то, що знає, а той ділиться своєю інформацією. І під час такого товаришування або спілкування вони наповняють один одного. Через те і Господь заздалегідь, знаючи цей принцип, знає, до чого це може привести, він через те говорить, каже, не обманюйтеся або не вводьте себе в оману, тому що з ким будеш товаришувати, від того ти і наберешся. Звичайно, ти і свій якийсь внесок залишиш у його серці, але ось якщо ти із хорошого товариства, хороше товариство, я маю на увазі, це те товариство, яке товаришує з Богом, яке любить Бога. Алілуя, таке приємне слово, товариство або громада. І щоби себе не обманювати, в чому ж заключається обман з лихим товариством? Тому що з ким ти спілкуєшся, якщо ти бачиш, що твоєму так званому, скажімо, товаришу, з яким ти товаришуєш, він і це собі дозволяє, скажімо, а Бог каже, такого, допустимо, не робити. Він це собі дозволяє сказати, а Бог говорить, такі слова взагалі не можна говорити. Він собі дозволяє, там, скажімо, когось осудити, над кимось посміятись. І ти, бачучи це, чуючи це, і якщо ти промовчиш, і якщо ти промовчиш, то цим самим, погодившись, ти даш можливість тому сосудові поділитися з тобою тим, що він в тебе вливає. Тому що коли він говорить, а ти слухаєш, не перечиш, ти просто приймаєш, приймаєш, приймаєш. Куди? Куди? Та ж не на вуха, як кажуть, що кажуть, лапшу вішають на вуха. Не на вуха це попадає, воно попадає через вуха в внутрішність нашу, тобто в наш дух, або біблійним словом сказати, в наше серце. І через те людина тоді, з ким спілкуючись, навіть не замічає, як вона починає так само жартувати, або так само з чогось сміятись, або так само в усмішку, або в насмішку над кимось посміятися, когось осудити, ха-ха, хі-хі, і так воно дуже, дуже швидко проходить. Але 34-й вірш, який я казав, що не забракне його прочитати також, бо я хотів тільки залишитися тільки на 33-му. Але ж він говорить, 34-й вірш, отямтеся. По іншому перекладі я бачу протрезвіться. Отямтесь, як належить, а трезвітесь, як должно. Отямтесь, як належить, для чого отрезвитися? Для чого треба зрозуміти, що я не в тому товаристві знаходжуся? Отямтеся, як належить, та не грішіть. Тому що то таке лихе товариство буде псувати твої звичаї, або, скажімо, твоє товариство з великим Богом. І людина навіть не замітить, як вона може наповнити свій сосуд, спілкуючись з кимось, говорячи з кимось, або дивлячись за цією інформацією, яка в інтернеті є всюди, і хороша, і погана, і наповняється, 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 а потім від переповнення серця, коли відкривається серце, говорять уста, що знаходиться вже в людині, і людина починає видавати те. А оказується, що отямтесь, як належить, та не грішіть, бо є деякі з вас, що не мають пізнання Бога. Кажу це вам на сором. Апостол Павло, звертаючись до Коринтян, каже, деякі з вас, спілкуючись з цим світом, або товаришуючи з цим світом, або маючи таких друзів, скажімо, у цьому світі, не пізнали Бога. Бо якби пізнали Бога, то вони би шукали інше товариство. Інше товариство, де про Бога говориться, де закликається, де відкривається воля Божа. І, до речі, про таке товариство я також хочу відкрити з вами це місце із Писання. Це записано в Єфесянам, Филип'яни по Україні, ні, Єфесяни, да. Єфесянам, другий розділ, і думаю, що з 12-го вірша. Що ми тут бачимо? Так. Дійсно, 12-й вірш, прочитаємо просто 12-й вірш. Адже в той час, коли ви були без Христа, відчуджені від громади Ізраїля або від товариства, від громади Ізраїля, чужі завітам обітниці, без надії і без Бога у світі. Тобто ви були колись в іншому товаристві, ви були як написано, відчуджені, так, відчужені, я би сказав би відділені, може якось інший переклад говорить, так, відділені від того товариства, яке пізнало Бога, тому що Бога пізнало саме перше товариство, бо самі перший народ – це є і ізраїльський народ. І вони, маючи це товариство з Богом, тобто спілкуючись з Богом, звичайно, прийшов такий момент, що вони, коли прийшов Ісус Христос, вони його не прийняли, вони його не розпізнали. І через те Господь звернувся зараз до всіх народів, і в тому числі до тебе і мене, щоби закликати тебе в своє товариство, яке пізнає Ісуса Христа. Адже колись ми були без Ісуса Христа, але ті, які пізнали Ісуса Христа, тобто прийняли Його у своє серце, не залишайте товариства Христового, яке називається церква. Ось ми із слова церква, як розпочали, що ж означає церква? Це не купола, не стіни, це є ті люди, які збираються разом, це є товариство, або громада, або ті, які зібрані в ім'я Ісуса Христа, які знають волю Божу, які читають Слово Боже, які наповняються Духом Божим, які руководимі Духом Божим, адже всі керовані Духом Божим суть або настоящі діти Божі. Нехай вас Господь рясно благословить, і пам'ятайте, що своє серце треба берегти. Берегти від різноманітних таких спілкувань, які є у цьому світі, щоби не набиратися від того світського товариства то, що в них цінне. Тому що все, що світське цінне, для Бога не має ніякої цінності. А те, що для Бога цінне, цей світ осуджує і каже, ви якісь не такі, ви якісь не такі, не хочете грішити, не хочете дружити з нами, ви якісь зовсім не такі. А ми навпаки є просто іншим товариством, яке збирається в Ісусі Христі. Чому? Тому що прийнявши Ісуса Христа в своє серце, я прийняв Ісуса Христа в своє серце, ти, нас Дух Святий, який допоміг нам прийняти Ісуса Христа, буде кликати, щоб ми були разом в одному товаристві, разом славити, разом вникати в Писання, читати його і разом виконувати. Адже Біблія говорить нам, де ж я, зараз, де ж, ну, тут написано, що в Ісусі Христі, зараз я нагадаю це місце із Писання, що нас Господь покликав або вибрав нас у Господі, іменно для того зібрав нас в товариство, щоб ми приносили плід Богу кожен день, словом, ділом, на всякому місці, щоб прославився і прославилось Його святе ім'я. Амінь. Будьте благословенні.